Добрий день, малята! До нас сьогодні завітав гість із спекотної Африки. Це папужка Рома. Привіт, папушко!
Всім привіт! Я такий радий вас бачити!
І ми раді тебе бачити. Дітки, а давайте папужці Ромі розкажемо про нашу пору року. У нас настала, так, настала холодна пора року зима. А Рома живе в Африці, де ніколи не буває зими. Він нічого не знає про зимуючих птахів. Бо до нього в Африку прилітають тільки перелітні птахи, які ще восени полетіли в теплі краї. Але ж багато птахів залишилося з нами зимувати. Хто ж це? Папушко, хочеш знати, як вони називаються?
Так, звичайно, адже я нічого не знаю про зимуючих птахів.
Ну от, ми тобі з дітками розкажемо. Слухай уважно. Ця пташка взимку до нас прилітає, жовту грудку має, дуже сало полюбляє. Хто ж це, дітки? Ну, звичайно, синичка. Папушко, то яка пташка жовту грудку має і дуже сало полюбляє?
Синичка, синичка, я запам'ятав.
Добре, дітки, а давайте послухаємо, як цвірінькає синичка. Ну що ж, папушко, слухаєш про наступну пташку?
Так, я дуже уважно слухаю.
Зимовий він наш гість. Калину, горобину їсть, червону грудку має, червоні ягоди шукає. Хто це, дітки? Ну, звичайно, снігур. Папушко, то яка пташка червону грудку має і дуже червоні ягоди полюбляє?
Снігур.
Дітки, слухаємо, як цвірінькає снігур. А тепер, папушко, розкажу про велику пташку. Чорний верх, білі боки, скрекоче навкруги, міцний дзьоб має, ним горіхи розбиває. Хто це, дітки? Ну, звичайно, сорока. Папушко, то яка велика пташка білі боки має, і міцний дзьоб має, і дуже горіхи полюбляє?
Сорока, сорока, білобока.
Добре. Дітки, давайте послухаємо, як скрекоче сорока.
Папушко, бачиш, у нас різні птахи. Є й великий птах, і маленькі пташки. Тому вони різні за розміром частини тіла. Так у сороки великий дзьоб, а у снігура маленький, як ми лагідно скажемо.
Дзьобик, дзьобик.
У сороки довгий хвіст, а у синиці короткий.
Хвостик.
У сороки крило, а у снігура.
Крильце, крильце.
У сороки пір'я, а у синички.
Пір'ячко.
Браво, так тримати! Дітки, а тепер давайте пограємось. Покажемо руками пташку. Наші руки – це крила пташки. Поверніть їх долонями до себе, перехрестіть, перехрестіть великі пальці, і вийшла пташка. Пташка летіла, крилами махала, на дерево сіла, відпочила і далі полетіла. Папушко, ти гарно вимовляєш звук «р»?
Так, я говорю Рома, ракета, райдуга.
Так, недаремно тебе звати Рома. А ось є зимуючий птах, який може навчити наших діток, які ще не говорять звук «р», його вимовляти.
Що ж це за птах?
Всі кажуть про цього птаха, що він рятівник лісу. Ось послухайте, що він сам про себе каже. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю. А ще він має червоне пір'ячко на голівці, як червона шапочка. Здогадалися, дітки, хто це? Ну, звичайно, дятел. Папушко, то який птах червоне пір'ячко на голові має, міцний дзьоб має і шкідників ним з-під кори здобуває?
Дятел, дятел.
Давайте послухаємо, як стукає дятел міцно по дереву. Дятли в лісі стукали по сосні вгорі. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, ди-ди-ди. Стукали все грюкали по сухій корі. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, ди-ди-ди. Аж відлуння чулося в дальньому дворі. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, ди-ди-ди. Дітки, ви можете, як дятел, вимовляти ди-ди-ди і водити під язичком своїм пальчиком зі сторони в сторону, і заведеться моторчик. Але краще на пальчик одягнути сосочку. Адже пальчик може бути не такий чистий. Ось так. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, дрррр. Ще раз слухайте. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, дрррр. У мене завівся моторчик. А тепер спробуйте ви.
Папушко, а ти знаєш, чого найбільше бояться взимку птахи?
Ні, не знаю.
Взимку пташкам не страшний так холод, як справжній голод. Це знає кожна птичка. Пташкам потрібна годівничка. Годівничка – це їдальня для птахів. Папушко, хочеш знати, як дітки допомагають пташкам взимку, підгодовують їх?
Так, дуже-дуже хочу.
Тоді сиди тихенько і слухай гарненько.
Максимко та Катруся захотіли допомогти друзям меншим, зимуючим пташкам. Вони на дерево повісили годівничку і поклали в неї їжу для птахів. Синичкам дісталося несолоне сало, сорокам – горіхи, снігурі поласували червоними ягодами калини, а для горобчиків насипали насіння. Всі пташки були дуже раді, адже тепер зима їм не страшна.
Дітки, а ви вдома з батьками також можете зробити годівничку для пташок, повісивши за вікном або на дереві, де будете класти їм різну їжу. Вони вам будуть дуже вдячні. Ось ми з папушкою зробили годівничку і також повісимо за вікном.
Ой, я дуже-дуже хочу годувати своїх друзів пташок.
Ну що ж, ми йдемо годувати пташок, а з вами прощаємось до наступної зустрічі.
На все добре, малята! Я радий був вас бачити.